Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої любі друзі! Радий знову зустрічі з вами. Сьогодні ми дуже цікаво проведемо час. Ну і вам, мої дорогі гості, привіт.
Привіт, Добрячок.
Давненько ми ще з тобою не мандрували.
Так, так, ви правду, правду кажете. Щось ми засиділись на одному місці.
Тоді давай змі... змінимо усе.
Так давай кудись майнемо.
Так, так, так. А куди саме вам би хотілося майнути?
Куди? А відгадай куди.
Цікаво, цікаво, ви мене просто інтригуєте. Завжди робив це я. А тепер мої гості виконують це ж завдання. Ну що ж, я готовий.
Ця країна – батьківщина Олімпійських ігор.
Я здогадався. Це ж Греція. До речі, я іще там не бував ніколи-ніколи. Хоча з радістю туди відправлюся.
Тоді вперед.
Греція – це європейська держава на півдні Балканського півострова та на чисельних островах, до речі. На півночі межує з Албанією, Республікою Македонію та Болгарією. Чули про такі країни?
Так.
А на сході вона межує з Туреччиною. Південні береги цієї дивокраїни омиваються Середземним морем, західні – Іонічним, а східні – Егейським морем. А чи знаєте ви, як називається столиця цієї країни?
Ні.
Не знаєте? А я вам скажу. Столиця Греції – місто Афіни. Це одне з найдавніших міст світу, уявляєте собі? До речі, у Греції народилися Олімпійські ігри. Це ж це міжнародні спортивні змагання, які проводяться один раз на чотири роки. Переможці цих змагань носять ім'я олімпійських чемпіонів. У Греції надзвичайно багатий рослинний світ. На побережжі ростуть оливкові дерева, апельсини, фінікові пальми, гранати та інжир.
А які тварини водяться у Греції?
Ой, Богданчику, щоб дізнатися відповідь на це запитання, потрібно вам відгадати загадки. А також наші любі телеглядачі, спробуйте і ви відгадати ці загадки.
Загадка для малят.
Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежи бока, у барлозі гріє боки. Хто це?
Ведмідь.
Вірно, молодці, це ведмідь. Слухайте наступну загадку. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це?
Це лисиця.
Вірно, молодець, Богданчику. Наступна загадка також дуже-дуже цікава загадка. Швидко бігаю в траві. Спробуй ти мене влови. Міцно хвостик мій тримай, та збіжу я, так і знай. Я тваринка непроста, проживу і без хвоста. Що це за тваринка? Не здогадують?
Це заєць.
Ні, це не заєць. Тому я пропоную цю загадку відгадати нашим телеглядачам. А відповідь надіслати за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. А у мене є іще одна загадка, тому дуже уважно слухайте. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це?
Це...
Сова.
Ні, це вовк.
Вірно, Богданчику, це вовк. Вірно.
Це цікаво знати.
Хочу вам розповісти ще щось про Грецію. Тваринний світ Греції дуже і дуже різноманітний. В горах можна зустріти ведмедів, диких кішок, лисиць, куниць, гірських козлів, лані, косулі, благородні олені і дикі кабани. А ще на території цієї країни мешкають різноманітні гризуни, дикобрази, хом'яки, миші, соні, нориці, комахоїдні землерийки, а також їжаки, кроти. У Греції також багато-прибагато черепах, ящерок і навіть зміїв. Різноманітна й багата фауна птахів. Наприклад, там живуть такі птахи: дикі качки, голуби, в'яхир і синяк, сіра і гірська куріпки. А також там живуть і хижі птахи. Це чорні грифи, орли, соколи та сови.
А Богданчик знає скоромовку про сову.
Ану, Богданчику, розповідай.
Скоромовки. На сосні сидить сова і пугу-пугу співа.
Ну, гарна, гарна скоромовка. Ану, Дашуль, спробуй повторити.
На сосні сидить сова і пугу-пугу співа.
Молодець, молодець. А чи знаєте ви, що в українську мову переїхало багато слів із грецької мови? Це такі слова: корабель, парус, миска, кедр, вишня, огірок, лавр, мак, м'ята, мигдаль, кит, крокодил і, і ще й інші. А ще назви різних наук.
Я знаю, які.
О, якщо знаєш, то називай.
Граматика, математика.
Вірно, вірно, вірно ти кажеш. А ще знаєш які? Філософія, лексика, морфологія, синтаксис, бібліотека, драма, театр, хор і так далі. Запозичено й багато грецьких імен, які в грецькій мові мають своє якесь певне значення.
Андрій – це теж грецьке ім'я.
Саме так. А знаєш, що воно означає? Воно означає мужній.
А Василь?
Василь означає царський.
А Олександр,
О, Олександр означає захисник людей.
Ірина.
Ірина означає спокій.
Олена.
А Олена, Олена це сонячна. Ну, досить. Пропоную вам перед поверненням додому заглянути на грецьку кухню. Там готують багато-багато дуже смачних, м'ясних, рибних, овочевих та фруктових салатів. Пропоную вам приготувати грецький овочевий салат.
Ой, як смачно.
Для того, щоб зробити такий салат, нам потрібні огірочки, помідорчик, оливки, сир, також олія. Потрібно взяти огірочки, оливки, помідорки і сир і порізати великими кубиками. Ану, давайте швиденько зробимо це. Бери, Богданчик, і швидесенько ріжемо великими кубиками.
Молодці, ось. Я вже уявляю, який ж смачний буде цей салат. Для смаку ще можна додати трішечки олійки. А тепер, Богданчик, візьми виделочкою і гарно перемішай. Так, ну все, молодці, молодці. З олійкою воно перемішалось. Ось подивіться, який гарний і смачний, і до того ж дуже і дуже корисний салат у нас вийшов. А зараз ви можете скуштувати цей чудо-салат. Беріть, будь ласка, смакуйте.
Тут так добре, що не хочеться нікуди повертатися.
Угу.
Так, так, але народна мудрість говорить, що в гостях добре, а вдома?
А ще.
Краще.
Саме так. Отож, дорогі мої друзі, нам настав час прощатися з нашими телеглядачами. До побачення! До наступної зустрічі! Чекаємо на ваші листи. До побачення!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.